Всім привіт! Сьогодні у нас доволі нестандартний запит. Треба нанести маркування на коробку таким чином, щоб можна було його стерти і не залишити ніяких слідів і перемаркувати. Бо замовник каже, що буває в нього таке, що наносять, що попало, і потім доводиться перемарковувати. Для цього ми будемо використовувати маркувальник МП15. В принципі, будь-який маркувальник можна для цього використовувати, головне, яким картриджем це робити. Картридж M8 700K – це такий звичайний універсальний картридж для різних поверхонь, китайський, доволі дешевий, але сольвентний і добре тримається на різних поверхностях. Пластик, картон, скло, будь-що. Картридж JS12 – це дуже високої якості картридж, оригінальний Hewlett Packard, випускається під брендом Meenjet, дуже гарної якості. Картридж General теж позиціонується як оригінальний HP, теж доволі непоганий. Картридж 53S+ від виробника Sojet, теж гарної якості, добре тримається на різних поверхнях. І картридж S70, теж китайський, але теж позиціонується як гарної якості. Для цього введемо дату в наш маркувальник, пишемо «додайте текст» і сюди вводимо сьогодні у нас 06, 01, 2026 вже. Текст у нас нехай буде Arial. 55 це приблизно там 5-6 мм розмір маркування. Вставляємо картридж, знімаємо кришечку захисну, обережно вставляємо, щоб не пошкодити цей шлейф. Отак під кутом 45 градусів. Заводимо, направляємо це віконце, притискаємо і защолкуємо. Тепер беремо нашу коробку, направляємо його сюди, натискаємо на кнопку і проводимо. Ось у нас вийшла така дата. Візьмемо спирт і спробуємо стерти. Майже стерлося, все одно трошки слід залишається. Давайте спробуємо іншими. Для цього обов'язково ми виходимо з друку, бо під час друку не можна витягати картриджі. Знімаємо картридж, закриваємо кришку. Для порівняння візьмемо ще принтер MP16 Mini Pro з ручкою. Тут така досить зручна рукоять для маркування. Натискаємо на кнопку, він включається. Дата тут вже введена. Картридж JS12. Давайте спробуємо сюди нанести. Так само натискаємо на курок, ставимо, натискаємо ще раз і проводимо. Можемо так спробувати, але зараз спробуємо потерти.
Стирається непогано, але все одно трошки залишається слід. Напевно, де лак добряче тримається, ну, де багато лаку, то воно стирається, а де лаку менше, то воно картон все ж таки трошки проходить. Тут видно, де багато лаку, де мало. Давайте спробуємо взяти коробку, де поверхня лакована. Там, я думаю, що зітреться будь-який. Ось, наприклад, видно, що поверхня добре вкрита лаком. Надрукуємо тут. Трошки не попав, ну, приблизно так. Витираємо. Тут добре видно, де лак потріскався, трошки пошкоджений, то фарба проходить і не стирається в цьому місці. А де рівненький лак, то там стирається добре. Ось тут внизу видно, що лак цілий. Ну, або можна в іншому місці десь спробувати. Наприклад, ось тут. Ось нанесли. Так воно не стирається. А з ваткою зі спиртом стирається. Ну, ось тут нічого не залишилось. Видно, що стирається повністю. А якщо поверхня буде взагалі не лакована, то там, я думаю, впитається так, що не зітреш. Ну, ось є така матова. Видно, що вона не дуже лакована. Пробуємо тут. Да, ось тут, звісно, видно, що вона просочується в картон і там вже звідти її не витягнеш нічим. Так, це у нас картридж General. Спробуємо на напівматовій поверхні. Ну, до речі, цей, мені здається, що стерся краще. Треба, може, спробувати на іншій поверхні. Давайте, може, десь тут спробуємо. Так, двічі подрукую. Так, видно, що воно не стирається. Ну, ні, все одно. Там, де менше лаку, видно, що трошки залишаються сліди фарби. На білому воно буде видно сильніше. Хіба що спробувати, може, потерти типу якимось розчинником, але мені здається, що результат буде такий самий, тільки що розчинником ще лак буде під'їдати і буде видно, що воно там прям затерте. Давайте ще спробуємо картридж S70.
Як завжди, якщо друкувати на добре лакерованій поверхні, то воно стирається і не залишається нічого. Якщо поверхня або матова, або напівматова, як тут, то видно, що ось видно на бліки, видно, що поверхня не повністю скрита лаком. І тому в цих місцях можуть, ну, стерлося, але все одно, бачите, це ще з попередніх залишилось. Давайте візьмемо іншу коробку. Тут видно, що ще воно більш матове. І взагалі тут лаку майже немає. Висохло. Стираємо. Да, видно, що сліди залишаються. Не підходить. Раджу перед тим, як щось друкувати, 5 разів перевірити, чи правильно ви ввели дату, щоб потім не прийшлось перемарковувати всю партію. Я вважаю, що це навіть добре, що воно не стирається. Обирайте правильне обладнання, правильні картриджі, щоб дата ніколи не стиралася, і буде у вас все добре. Звертайтеся, якщо будуть питання по маркуванню, відправляйте зразки. З радістю вам допоможемо. Зробимо зразки маркування, щоб ви бачили, як воно виглядає на ваших коробках, на вашій тарі. Потерли рукою, потерли розчинниками, щоб ви бачили, як воно добре тримається, як його легко наносити. Або вручну, або автоматично на лінії є принтери, які це роблять напівавтоматично, щоб по конвеєру ставити пляшки або коробки, вони їдуть, самі маркуються, не треба вручну попадати, бо, як ви бачили, що треба приловчитися, щоб чітко попадати в це віконце, куди вам треба друкувати. В автоматичному режимі це буде дуже чітко, і воно буде у тому самому місці, куди ви налаштуєте ваш маркувальник. Тому дякую за увагу.